Вісім пунктів, які приведуть до негативного результату по вашій справі. Ігнорування дзвінків юриста. Ну це очевидно. Юристи Центру правової допомоги телефонують вам для того, щоб уточнити певні деталі або повідомити про щось. Завжди обмінюйтесь телефоном зі своїм юристом первинного прийому або телефонуйте на гарячу лінію. Неоплата судового збору і так далі, чи інших державних мит. Будь ласка, поставтесь максимально відповідально до оплати державних мит. Якщо у вас виникають складнощі, телефонуйте своєму юристу. Він завжди на зв'язку, це його робота пояснити і допомогти вам. Самостійне вирішення справи. Часто клієнти хочуть допомогти своєму юристу чи адвокату у вирішенні питання, але часто ці дії заважають юристу та адвокату Центру правової допомоги, тому що на первинній консультації будується правова позиція по вашому питанню і потрібно дотримуватись плану, а будь-які додаткові дії, вони цей план відхиляють в сторону. Брехати юристу, приховувати інформацію. Все дуже просто. Якщо обманюєш юриста, обманюєш сам себе, тому що юрист будує правову позицію по твоєму питанню разом з тобою. І ви разом повинні дотримуватись плану. А якщо вихідні дані невірні, ну, відповідно, такий буде і план. Заважати юристу. Є випадки, коли клієнти часто телефонують юристу протягом дня, і це досить негативно впливає на вирішення питання. Відмова від участі в судових засіданнях або ігнорування повісток. Також, на жаль, така ситуація буває. Якщо ви не маєте бажання відвідати судове засідання, звичайно, скористайтеся послугами адвоката Центру правової допомоги. Але бувають випадки, коли на засідання ви зобов'язані бути. Будь ласка, не пропускайте судові засідання, тому що це є дуже важливо. Несвоєчасне або взагалі не надання документів по справі. Мало підписати договір та поговорити з юристом первинного прийому в офісі. Потрібно ще дати матеріали по справі для вирішення вашого питання. Публічні коментарі, дописи по справі і так далі. Знаєте, є така проста фраза «Щастя любить тишину». От щоб ваша справа завершилась щасливо, будь ласка, тримайте хід вашої справи в тишині, не розголошуйте інформацію. Можете спокійно розголошувати після успішної ухвали або успішного вирішення вашого питання.